Можна взлітати, можна взлітати.
Так и идем. Больше правее возьми. Ориентировался уже, да?
Да.
Отлично.
Дорогу я вижу, лесок вижу.
Да, все отлично. Не...
Да, прямо, я думаю, по цели.
Да, вот это хрен, да. Ніякої детонации не може бути. Ну. Заходим, заходим. Отлично, есть.
Хорошо попали.
Ну да, куда хоть.
Они дальше едут.
Провождаем, но мы не засекли время.
Зараз якраз війна дронів і артилерії, тому що звичайними автоматами вже війну не виграти. І дрони дуже важливі. Я ж кажу, це зберігає людське життя, тому що не потрібно йти на прямий контакт. Ти просто шукаєш і просто знищуєш. Це все на відстані. Я кажу, це дуже важливо, ну, щоб зберегти життя. Бойовий, може взлітати!
Практично весь арсенал дронів – це цивільного призначення. Хотілося б, звісно, щоб наші міжнародні партнери давали новітнє озброєння, те, яке в них є вже на озброєнні, ми це знаємо, весь світ це знає, але нам чомусь його не надають в повній достатній кількості, оскільки, ну, як ми бачимо, це, по суті, досить найбільша війна за останні 80 років. Тим паче в центрі Європи, і це, ну, я не розумію, чому не надається сучасні види озброєння, тим паче, коли всі бачать, як наносить шкоди звичайний дешевий дрон камікадзе.
And planned strikes?
Дельта.
Да, Дельта є для нас.
Great.
Uh-huh. So how prevalent is it? I mean, is it being used across the front line? Is it being focused in
До управління. Зараз по деяким ділянкам фронту FPV-дрони знищують більше цілей, ніж артилерія. І сьогодні там дійсно це там один з пріоритетів, на якому ми фокусуємося. І зараз ми збільшуємо виробництво FPV-дронів, і по суті там це буде відчутно вже в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні. Тобто зараз так починається новий етап війни.
Не, выше, выше.
Он, да, ты прям на него.
Он, вали, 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 вали. Да-да-да, на него, на него. Лупи, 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 лупи.